Осіння композиція канни і хвойники. Які тут м'ясисті канни, які гарні, гарне ще цвітіння. Бачите, листя таке, як в банана. І ще тут збирається розвертатися один. Значить, хвойники, та? І під ними ростуть гортензії. І капустка. Ось такий хвойник. І отакий от вид. Ну, все зроблено красиво. О, бачите. Квіти ще на каннах. Композиція створена дуже красиво. Вид з іншої сторони. Дуже гарно. А я закінчую це відео. Зараз появиться підсказка на цьому відео, і ви можете перейти на інше відео.